Друзі, вітаю! Не знаю, яке число, скоріш за все, 29 жовтня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, чекав цю посилку більше півроку, <laughs> тільки зараз дочекався. Судя по названню, ви вже зрозуміли, це ізолятори для маткарства. Ми на своїй практиці користуємося даними ізоляторами, ну не даними, а похожими ізоляторами, так як нам зручно з ними працювати. Ми, формуючи воспиталку, грубо говоря, маючи сім'ю от в такому вулі, робимо, ставивши в нього ізолятор, заключаємо туди матку, ну і декілька рамок. В нашому випадку це трьохрамочні ізолятори. Все остальне залишається з відкритим розплодом, з бджолами, ну і тому подібне, і колодязь для прививки. А все остальне розширяється наверх в виді кормових цих магазинів. Для нас це так зручно. По нашим здогадкам воно так правильно і тому подібне. Так як в безпосередній близості біля розплоду, <coughs> в нижньому корпусі, там, де більше всього контактують бджола і тому подібне. Но пару років назад ми використовували трішки інакше. Ми просто брали ганеманівську решітку і вішали її на фальц рамок, на фальц, для того, щоб просто перегорождати якусь часть вулика. Спустя якийсь час експлуатації ми зрозуміли, що воно не дуже зручно, бо ганіманка не тримає форму, вона гнеться, приліпає до рамок, це все приводить, ну, к незручності до роботи. Потім вирішили замовити трьохрамочні ізолятори з ганіманівськими решітками, теж пластиковими. Думали, це нам допоможе. Так, воно було набагато краще, ніж просто ганіманка, но воно теж приводило незручність, так як та ганіманка пластмасова, вона теж деформується за рахунок температур і теж веде її і приводить тому, що одна часть рамки може приліпати до ганіманки і при витягуванні рвати і тому подібне. Вирішили замовити цього року металеві ізолятори з металевою решіткою. Ну, а так як ми <laughs> вирішили це зробити доволі пізно, друзі, це вже було в березні місяці, коли нам запропонували, що нам можуть виробити такі. Ми погодилися і, друзі, Що сталося? Сталося то, що сталося, так як це вже начало сезону було, і виробник не міг відразу приступити до виробництва даної продукції. Обіцяли нам з дня на день, з дня на день, але все ж таки і так і не доробили. От тільки зараз зробили. Ну, буду відвертий, на сьогоднішній день ми вже для себе вирішили відремонтувати свої трьохрамочні ізолятори таким же типом за рахунок металевих ганеманівських решоток. Зараз, друзі, я достану. Чекайте секундочку. Дайте я це поки на бік поставлю. За рахунок оцих металевих ганеманівських решіток. Ми тут собі замовили стільки, скільки нам потрібно, так як якусь часть ми вже переробили, а остальну тільки переробимо. От вони нам прийшли, і ми будемо їх переробляти. Так, давайте, друзі, це я поставлю сюди. А плани були купити відразу готове. Ну, не так сталося, як гадалося. Зараз вже зробили. Це виробництво Польща. Можна придбати у Лисонь Україна. Є різні комплектації. Бачимо, є і двохрамочний, і трьохрамочний, і двохрамочний. Ми же попросили для себе, щоб вони нам вислали всі три комплектації, для того, щоб зрозуміти, з яким більш комфортно нам буде працювати. Так як ну, на сьогоднішній день розуміємо, що трирамочний ізолятор, можливо, навіть він там і не потрібно, бо ми кожен п'ятий день робимо перекидку в даній сім'ї і також шукаємо там для себе розплод під прививку. І деколи так приходиться, ну самі розуміємо, чим більше рамок, тим більше ймовірність розкиданих яїць по території. Якщо менше концентровано на одній рамці, соответственно, матка при яйцекладці ну, обслуговує одну рамочку і, можливо, розплід, бо хтось зараз скаже, а та там за 5 днів матка вся де має засіяти і тому подібне. Друзі, є різні періоди вікові. Якщо ми говоримо за квітень місяць, якщо ми говоримо за травень, так, дійсно, матка там максимально має яйцекладку, там все сприяє тому, погодні умови, розвиток, вообще погода. Та да, там проблем з тим нема. А от коли вже приходить друга половина літа, матки за рахунок відсутності взятка, ну, бджолина родина йде вже трошки на спад. І, скажімо так, там виникають незручності в пошуку потрібної лічинки. І є, скажімо так, думки о тому, що можливо, якщо б воно було більш сконцентровано, можливо, було б краще. Ну тут, друзі, для цього і замовили. Нема у нас такого убеждення, що так і буде. Ні, поки тільки здогадки. Друзі, річ не дешева, буду відразу. Це нержавейка все. Но вона, буду відверто, я навіть не знаю, скільки то коштує. Но я впевнений, що воно того вартує. Це навіть, друзі, не на закльопках, це все на сварках, на сварці. Якщо наші металеві, ой, якщо наші з пластиковою решіткою йдуть на закльопках, то це все бачимо на контактну зварку зварено. Це все нержавійка. Тут, якщо ми поставили рамочку, тут вероятності, що у нас погнеться ганіманка, ніякої нема. Друзі, звісно, було б ще добре, якби отут вони проварювали. Або тут вони станком залізти не можуть, звісно. І як мінімум, щоб якісь там хоча б упори ставили.
Угу.
Бо, друзі, отак, не знаю. Можливо, це і так пробний варіант. Я думаю, це можна буде озвучити і щоб...
А тут не буде виходити.
Ні, бо тут іде ця рамка, а це типу закрито, і все, тут рамка закриває.
А, рамка. Угу. Угу.
Плечик рамки закриває цей отвір, для того, щоб матки виходили.
Угу. Угу.
Так, ну тут маємо двохрамочний. А все те ж саме. Хоча, друзі, це металева. Все тут. Воно то само не согнеться, це хіба з дурі сам взяв та здавив. А так, по факту, має все працювати чітко. Бачимо, що тут, ну, таким же макаром, як і тут. Рамочка стоїть, плечик рамки закриває можливість вийти бджолі, ну і маємо кришку, котра фіксує, закриває. Ну і, друзі, трьохрамочний. От ми користуємося такими. Кого буде цікавити, у нас на каналі є відео, як ми за рахунок цієї ганіманки виправили цей недолік в своїх ганіманках. Ми просто-напросто витащивши як її там, пластикову решітку.
Угу.
Ці решітки є різного розміру. Ми собі подобрали максимально похожу, таку, яку нам потрібно, щоб і мало відходу було, і щоб воно гарно вставало. От нам підійшли тільки такі, це, по-моєму, восьмирамочники, восьмирамкові. Помінявши одну сторону, другу сторону, друзі, ми не міняли на ганіманку металеву, так як в нашому використанні нам не потребує виход бджол на дві сторони, так як одна сторона у нас завжди до вулику. Но щоб вона залишалася пластикова, теж нам не потрібно, так як її теж веде, і звісно, що вона теж приносить. А тут, друзі, кстати, ще й знизу.
Угу.
Тут ще і знизу. Я тепер тільки. А тут ні. А, прикольно. Зрозуміли, да? І ще й низ. Ми зрозуміли, що для нас не потрібна металева, так як воно удорожить конечну стоимость, скажімо так, ізолятора. І ми вирішили просто використати тут металевий лист обичної, скажімо так, металевої бляхи, котра використовується. Ну, в нашому випадку у нас вона крашена, але для того, щоб вона теж не деформувалася, так як якщо просто кусок такої бляхи зарізати і закласти на кльопки, він буде теж халі-галі. Нам цей вироб переробляв, скажімо так, бляхар. У нього є можливість зробити ребра жорсткості на тому листі металевої пластини, ребра жорсткості, котрі приводять в тому, що воно вже не деформується. І виходить, у нас з одної сторони метал, котрий стоїть до стінки, але не дає можливості деформувати, а з другої оця ганеманівська решітка. Так що, друзі, і так уже набагато краще, так як ви рамочку можете доставати і крайню, не переживаючи, що ви там будете щось давити або у вас там щось злипне. Бо в нашому випадку в пластмасових нам мусить було достати спочатку середню, потім оцю трішки відтягнути від стінки і починати її доставати, так як в будь-якому випадку воно мало пузо. А є ще така неприємність, що якщо воно таке має пузо, а ми кожен п'ятий день робимо перекидку, і, наприклад, нам треба взяти звідси печатний розплод, а звідси відкрити і поміняти місцями. І цей печатний розплод, ну, можливо, нам приходиться покласти печатним розплодом до тої горбатої решітки. Це приводить до того, що пчоли там не можуть контактувати і можуть то все перегризти, почистити і привести рамку, ну, пол рамки розплода в негодність, так як просто-напросто вони його не можуть обслуговувати, вони починають там перегризати, витаскувати лічинки, чистити і, скажімо так, перестраювати. І це приводить к ненужній роботі до бджіл, к вашому не до заробітку, так як в будь-якому випадку, якщо бджоли або будуть робити якісь роботи, котрі вам не потрібні, так як ви їм самі знайшли, вони будуть на то тратити ресурси, будуть зменшувати кількість бджоли робочої, так як почистивши розплід, потім хтось не вилупиться і тому подібне. Або вони будуть займатися доброю справою, яка буде вам приносити користь. Так що вам вирішувати, чи вартує один раз купити якісний продукт, або як я, спустя скільки, много років, 10-15 років, експериментував спочатку з всякими ганіманками і потім в конечному итоге вот дійшов. То все можливо було відразу скажімо так, пропустити, якби мати теперішні знання. Ну, благодаря Ютубу зараз люди, котрі тільки планують зайнятися, можуть не допускати наших помилок. Ну і других інакших, так як кожен блогер на своєму каналі періодично демонструють різні, скажімо так, свої улучшення, котрі приводять к бажаному результату. Все, друзі, ось такі гарні ізолятори. Кого цікавить ціна, дзвоніть на вашу пасіку, Лисонь Україна. Дивіться, запитайте, узнавайте. Ми цього року будемо тестувати для себе і двох, і трьох, і однорамочний, також свої трьохрамочні, і для себе зрозуміємо. Можливо, нам краще буде двохрамочний, можливо, однорамочний. І як зрозуміємо це, можливо, ми свої опять ізолятори трьохрамочні поміняємо вже на готовий продукт, такий, який нам більше буде конкретно підходити. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!